Привіт, мої любі! Я хочу розповісти ще про одну сторінку, дуже потужну сторінку творчого різнобарвного життя Чернівців. Про людину митця, про нашого відомого кераміста, кераміста-художника, не простого утилітарного гончара, який робить глечики і різні роботи, а про кераміста-художника Сергія Богопольського. Я багато разів розповідала про книгу, яка дуже відгукується в моєму серці. «Люди из города А». «Люди из города А». Авторы этой книги Галиночка, Галочка Перепюк-Мрыхина и Марина Лядовская. Тут я расскажу на русском языке, потому что книга написана на русском языке и потому что это про тот период Черновцов, когда мы все в нашем городе говорили на русском языке, на идиш, городе моего детства. И там эпиграф такого толка. Где бы я ни путешествовал по миру, в каком бы городе я ни был, я всегда встречу человека, который подойдет ко мне и спросит: «Откуда ты?» А я скажу: «Я из Черновцов». А, мы все люди из города А. Многие, кто смотрит этот репортаж, а я эту историю рассказываю не первый раз, понимают, о чем я говорю. Так вот, в нашем городе есть человек, творческий человек, он старше меня, Сережа Богопольский, человек из города А. Он не родился в Черновцах, он приехал очень давно, он старше меня, он где-то возраста моего брата. Это художник, который работает с глиной. У Сергія була персональна виставка. Здається, 2 роки тому назад я на ній не приймала участь, я була тоді у Києві. Виставка неймовірної потужності, яка вразила багатьох моїх друзів. Він дуже глибока людина. Він робить свої шедеври душею. І я десь вичитала його епіграф, що він сказав: «Якби в мене забрати мою творчість, моє гончарство, то від мене б нічого не залишилось». Це його фраза. В свою чергу я на це хочу відповісти. Сергію, я впевнена, що якби навіть від тебе забрати гончарство, але це неможливо, в тобі залишилося б ще дуже багато, тому що ти дуже потужний. Я тобі про це казала особисто. Ти дуже натхненний і надихаючий. Людина, яка робить такі вироби, такі творіння, Вона дуже-дуже-дуже глибока. Ти мені колись нещодавно сказав, що у мене все вигоріло, у мене майже нічого не залишилося. А я тобі на це сказала, що, Сергій, так не буває. В тебе є ти, і пам'ятай про це. В тебе є ти сам. А натхнення – то така штука, яка здається, що її вже немає, а потім вона знову приходить. Я відповідаю за те, що я кажу, а я ніколи не обманюю. Про що я хочу розповісти? Сьогодні, через буквально 15 хвилин, я йду на зустріч зі своєю родиною. У мого брата Олега, мого старшого брата, неймовірної людини, неймовірної потужності, був день народження. Я його вітала, ви це все бачили. 29 серпня йому виповнилося 60 років. І ми сьогодні будемо зустрічатися з моєю родиною, з моєю матусею рідною, Валентиною Федорівною Дем'янишиною, Олегом Григоровичем Дем'янишиним, його дружиною Іриною, Катрусею, моєю племінницею, всією нашою родиною. Ми будемо зустрічатися в новому якомусь класному ресторані, яких у Чернівцях купа купезна. І так воно сталося, що коли я думала, що подарувати моєму брату, тому що це людина, у якої є все, він дуже щасливий, у нього є неймовірна людина, він стався в професії, він людина, яка багато чого бачила в цьому світі, багато що дала цьому світу. І мені б хотілося зробити особливий подарунок. Один з подарунків, який я йому подарувала, було моє привітання зі Львову, яке було дуже щире і його воно дуже торкнуло. Але я, Олеже, маю для тебе ще один подарунок. І я про нього подумала ще місяць тому назад. На теренах Фейсбуку мені впала в око картина. Не картина, але можна сказати картина. Отака тарілка. Це робота нашого митця Сергія Богопольського. І зараз я про це розповім. Ця робота, яка мене вразила в саме серце, і яку я подарую сьогодні через 15 хвилин своєму брату на 60-річчя. Ця робота, яку Сергій зробив дуже швидко, за 3 дні. Як він каже, я говорю: «Сережа, расскажи». Он говорит: «Мне нечего рассказать. Это было ду, и через 3 дня это была эта работа». Вона називається «Оленівка. Історія підступної зради та смерті. 2022 рік». Вона була зроблена тоді, коли орки підступно розстріляли наших полонених, поранених азовців в Оленівці. Це був ще один злочин оцих нелюдів.
Який ми ніколи не забудемо. Ніколи, ніколи і не пробачимо. І Сергій зробив саме таку роботу. Подивіться, будь ласка, ближче. У мене немає слів. Мій брат дуже скромно, не піарячись, вносить величезний вклад в нашу перемогу. Переказує кошти на ЗСУ. Ну, ви знаєте, про добрі справи говорити не потрібно. Їх просто роблять. І це без піару. Він, так само, як і я, дуже любить нашу Україну. І коли сталися всі ці події, почалася війна, і всі через Чернівці їхали, мене взагалі нічого не тримає, я жінка, кордони відкриті і так далі. І мене чекає будь-яка країна світу, вільне володіння англійською <clears throat> дає без перешкоджень знаходження в будь-якій країні, де в мене купа друзів. Я запитала свого брата: Олеже, ти з родиною плануєш від'їжджати? Бо зараз всі з Чернівців їдуть, тікають з кожного міста. А він каже: ні, ніколи, моє місце тут. Так само сказала моя мама, якій 84 роки. Так само сказали усі мої близькі друзі, Наталка Панчук, Леночка Козіна-Моїсеєва. Так само відчула я. І з першого дня я пішла на пункт переливання крові, де я познайомилася з Володимиром Дорошем і командою, з якою ми потім 2 місяці були, поки я не травмувала коліно, в волонтерському штабі тут поруч. І робили все для того, щоб приймати біженців з усіх міст. З Харкова, з Бучі, з Ірпіня. Це наш вибір. Я не осуджую нікого. Кожен робить свій вибір. Моя родина для себе вирішила, що наше місце тут, у Чернівцях. Так само вирішили багато людей. Чернівці Богом оберігаєме місто. Дякую тобі, Боже, за це. І наше місце тут. Наше місце серед таких митців, як Сергій Богопольський, серед таких митців, як Людмила Богдан, як Анатолій Фурлет, Марина Рибачук, Оксана Мартинюк. Наше місце тут. І цю роботу від Сергія Богопольського я хочу подарувати своєму брату, людині, в честь якої я назвала свого сина. З днем народження тебе, Олеже!